Преподобне отче наш Амфилохие, моли Бога о нас. И святии молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, милістю Божою, чудотворний образ ікони Почаївської Божої Матері пройшов нашою єпархією, нашою Хмельниччиною. І ми передаємо цю ікону у вашу єпархію. Хай Божа Матір всіх нас благословить.
Опускайтесь, подходим. Так, все подходим.
Вперше в історії нашої держави, вперше за нашої свідомості такого рівня, такого масштабу ми проводимо Божу справу і цей великий подвиг хресного ходу, всеукраїнського хресного ходу, ходи миру і добра, ходи любові і великої Божої надії на нас, грішних і недостойних. Ми йдемо далі. І йдемо за Божою Матір'ю. Йдемо не перед нею, а йдемо за Христом. Йдемо тим шляхом, яким пройшов Він, яким Він дав нам спасіння через страждання, через голгофські страждання. Іншого шляху у нас немає. Тому, дорогі браття і сестри, ми ще раз і ще раз будемо підносити свої молитви до Божої Матері.
И очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Во дни оныя, воставше Мариам, иде в горнее сущание во град Иудов, и вниде в дом Захариин, и целова Елисавет. И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим, и рече: Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. И откуда мне сие, да прииде Мати Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас целования твоего во ушию моею, взыграся младенец радощами во чреве моем, и блаженна веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам: Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, яко призре на смирение рабы Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди, яко сотвори мне величие Сильный, и свято имя Его. Пребысть же Мариам с Нею яко 3 месяцы, и возвратися в дом свой.
На колени надо еще
Веры истинныя познание видения и оборяская нашествия отражаю.
Преподобне отче наш Никоне, моли Бога о нас. Святая равноапостольная Елено, моли Бога о нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святая Богородице, спаси нас.
Просвети нас светом Сына Твоего, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов. Чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века.
Аминь.
Пресвятая Богородице, дай миру нашій землі. Саме і цей хресний хід, хресна хода, цей великий подвиг дійсно віруючих людей із Західної країни, із колиски нашої православної віри Почаївської лаври, прийшов до нас, і люди ідуть, моляться, плачуть, просять і радіють, що віра православна, вона є ствердженням вселеної.